Мерседес, ай, але не в тапочках.
<laughs>
Мені не треба нічого, Юрчу так сяду та й все. Мені не надо, Федя, ніч. Тіктокер ти, бля, але потім вони там будуть, Юрчу, ти за неї здіваєш, бо, блядь, ціле будуть потім ся сміяти.
Інженір, наш інженер. Не матюкаєш, а ти ся матюкаєш, а кажеш, не ся не здівай.
Чуєш, то то удали, то, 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 то удали.
Інженер, електрик, комп'ютерний діагност.
Там музика буде, я знав.
Ти діагност комп'ютерний.
<laughs> Так да, то комп'ютерна діагностика.
Але ти як? Ну, діагностика то є комп'ютер, а ти діагност.
Так діагност то все кличе. Да-да.
Все, знакомтеся, наша нова звезда.
<laughs> Ютуба, ай. То есть тікток.
Скорше всього Тіктока.
Да-да. Який то є, наш народ не любить мати і так далі. Та, то, то.
Угу, угу, угу.
Воно може потягнути туди який другий блок. Який нам не треба.
Якийсь грубий ноутбук, воєнний.
Угу. Тактичний.
То тепер ти типа він код щитуєш, ай?
Надіжний. Угу.
Це я за- запустити його. Датчик, що там, блядь?
Ай, блін, коротше.
Датчик, датчик заглушив, ти думаєш, що
Воно хоче дані перенести, мені то не треба. Йой-йой, що є? Я навіть до блока не можу зайти. Ого.
Що діагност каже?
Обрати внимание. Так, а ну чекай. У порядку, то що я наказав.
Машина проїхала і вже не заводиться, світить постійно задній ход, коробка не реагує.
Рычаг у порядку. Да. Зараз, зараз. Рычаг, кажи, в порядку. Типа Бун казав, що рычаг може бути. Блок управління рычага в порядку. Так, е, кажи, тут то є, є ошибки, я йому, я йому фоткав. Або на, Юра, фоткай, відправляй йому. Бо він казав, що треба, він хоче Сережу відправити.
Обладнання маєш?
Е, Та, то, то новий стар е, діагност ес де чотири.
Схований в кулькові.
Ай. Да.
То Славіка ще дома дистанційки все таки в кульках. Це так, Славік?
Да.
Обзор не дає Славік робити, але сфоткати дозволив.